Всім привіт! Мене звати Іван. Мені 14 років. Я вирішив розпочати свій YouTube канал «Ріднозем». На цьому каналі я показуватиму, як живе село, чим воно займається, буду показувати тварин та рослин. А зараз підемо та подивимось моє господарство. Ходімо зі мною. Я покажу кабана Борьку. Він дуже веселий і цікавий. Ось, до речі, і Борька. Дивіться, який він гарний. Ось прийшов до веселки та квітки. Це коровка та телятко. Це телятко веселка. Їй зараз 4 місяці. Ми її залишили на корову. А ось це весельчина мама. Її звати Квітка. Вона зараз пасеться. Це наша коровка. А це кіт Том. Дивіться, який він гарний та цікавий. Зараз він обідає картоплею. Тепер підемо на город, покажу, які там рослини ростуть. А це ось кабачки. Вони вже достигли. Я їх Борці даю. Подивіться, яка капуста. А це ось цвітна капуста. Бачите, яка? Поряд з капустою ростуть помідори. Майже достигли. А далі ростуть перці поруч з помідорами. Зелені, правда, але достигнуть. А ось це кукурудза. Ми її варимо та їмо. А тут ростуть огірки. Називаються змії. Бачите, які витягнуті? Ось це картопля. Дивіться, які картоплини здорові. Скоро вже час копати її. А біля картоплі росте морква. Дивіться, яка вже здорова. Ну що ж, зараз вам покажу столові буряки та квасолю, а тоді підемо до яблунь. Це столові буряки. Вони взимку дуже смачні, аж солодкі. Ось які здорові. Ось це квасоля. Дивіться, які великі стручки. Я її восени буду лущити, а взимку буду їсти. Зараз покажу кавунчика, а тоді підемо до яблунь. Дивіться, який він великий. Як дозріє, я вам обов'язково покажу. В цієї яблуні дуже смачні та соковиті яблука. Ось яке воно смачне та соковите. Зараз я покажу виноград, а далі буде закінчення. А ось виноград. Він ще зелений, але восени достигне. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Якщо вам цікавий сільський контент, то підпишіться. Надалі будуть виходити цікаві та щирі ролики. З вами був Іван з каналу Ріднозем. До зустрічі!